Як їх можна вести, ось, а вже це що, горять.
Ми знаходимося зараз на вулиці Інститутській, тут зверху, позаду рядів Беркут. Іде атака, головна атака на Майдан. От ви бачите, от знизу від мене Беркут стоїть, ось там далі ідуть бої, там горить вже автобус, горить, палять намети. Тут пусто, бачите, на самому мосту, бачите, пусто, взагалі нікого немає. І ось бачите, що відбувається зараз на Майдані, на самому Майдані. Міліція розташована от такими рядами, вони не можна сказати, що вони в напруженні, вони просто лише очікують. Я так розумію, що там попереду знаходиться раз, два, три, чотири водомети. Майдан сам біля стели горить. Намети, які стояли на вулиці, на розі вулиці Інститутської і Хрещатику, теж горять, залишились лише польові кухні, які ще не зачепили, я так розумію. Час від часу лунають вибухи, я так розумію, що там якісь машини, тому що вибухи супроводжуються великим викидом полум'я. Там, ось бачите, протестувальники зараз палять салют. Це насправді маленькі ракетки, які потрапляють, якщо вони потрапляють напряму в натовп, завдають ударів. От бачите ви лазерні каски, якими користуються протестуючі. Беркут натомість тут стоїть разом з МНСниками і з медиками. І вони, ну так, переминаються з ноги на ногу.